Всім привіт, друзі! З вами Тарас, і сьогодні в мене цікавеньке таке відео по технічних частинах. Скажімо так, багато людей цікавиться тим, щоб доставити до своєї машини щось таке, щоб було і корисно, і, в принципі, приємно те, що воно є. І в даному випуску я вам розкажу за два моменти. Перше — це передні і задні парктроніки, майже по штатних схемах, і друге — це штатні передні протитуманні фари в режимі денних ходових вогнів. В першу чергу ми зараз сидимо у Ліфові 13-го року, есочка. І дивіться, як зробили. Тут є ось таке табло парктроніка, яке показує внутрі салону температуру. Тут у нас показується зовнішня температура. От, але найцікавіше знаходиться на приборній панелі. Як бачите, тут є ось такий індикатор контролю лінії. Цей індикатор мав ставитись на японські автомобілі, точніше не індикатор, а система. І зверху зліва там ще є індикатор на контроль мертвих зон. Але ми його переробили під індикацію задніх парктроніків та індикацію передніх. Також в цієї ески не було камери, переставили камеру, але із-за того, що камера китайська, от, то вона показує в нас зеркально. Тобто я їду зараз вправо, машина показує, що вліво. І якщо дивитися по камері, то можна в'їхати. Але фішка в чому? Давайте я вам продемонструю. Поставили кнопочки ось такі. Це вимкнення передніх, це вимкнення задніх. Тобто, щоб якщо вони заважають, можна було вимкнути. От зробили заглушечку на 3D принтері. Трошки вона чогось вилазить, треба її закріпити або замінити. Але фішка не в тому. Задня камера у нас китайська, як бачите, просто з підсвіткою. От. Вона сюди зайшла ідеально, я її загерметизував, але вона зеркально відображається. Зроблено для китайських магнітол, у яких є функція перемикання ліва-права сторона, дзеркально, не дзеркально. Так от, чим цікаві ці парктроніки? На них можна увімкнути звук, можна вимкнути звук. От, наприклад, я зараз натисну кнопочку, цей індикатор потух, як бачите. Натиснув назад, з'явився. Так само і задній. От. По схемі вони мали підмикатись до педаль гальм. І коли я мав гальмувати, то автомобіль мав показувати і пищати те, що увімкнулося. Але я вважаю, це незручно, бо вони не завжди треба передні парктроніки, тому зробив ось так. Давайте я вам зараз продемонструю на ось цьому зелененькому заборі. Під'їжджаємо до нього, індикація в нас світиться. 2 метри, 2,5 було, 1,6, 1, 0,9, 0,8.
0,4, 0,3, 0. Звук, як я казав, можна вимкнути і буде ось так просто на світлофорах можна буде дивитися. Парктронік показує 0. Давайте вийдемо, подивимось. Ну, так як має бути. Датчик я встановив з цієї сторони, ось, і тут біля номерного знака. Задні датчики, в принципі, ставив по схемі, так як писалося 30-40 см, як бачите. От, і це все разом працює. Блок знаходиться в багажнику з лівої сторони біля капасітора. Іде на кнопки, заживлюється від приборного щитка. Ну і таким чином це все відбувається. От. Можемо його вимкнути. Натиснули кнопочку, воно потухло, але в штатної схеми парктроніка всередині стоїть конденсатор, який, от, лише тепер вимкнувся. Це так як воно мало живитись від педаль гальм, тому воно і мало робити затримку. Так що можна поставити навіть на СВшки, перші з'являлися, СЛ-ки навіть були без парктроніків. От. Тому, в принципі, з цією машиною все зрозуміло. Можна ставити і передній, і задній, навіть буде індикація. Ну, це чисто так, повимахуватись перед друзями. Можна зробити і без індикації, але, як я колись показував, можна зробити вивід ось цієї шкали на магнітолу. Але в наші парктроніки не дозволяють цього зробити, ті, які придбав власник. Це китайські. Ну і тепер йдемо далі. Йдемо далі, в нас стоїть конструктор. Конструктор вже готовий, я лише дознімаю про нього випуск. І машинка поїде додому, я вам все розкажу, що і як було. От. Перероблені індикатори в нього, бо трошки підгоріли. Але це так, зайва інформація. Переносимось тепер всередину бокса. У нас стоїть машинка 15-го року, на яку потрібно поставити денні ходові вогні. Денні ходові вогні вже стоять, але як їх увімкнути? Якщо відкрити кришки, то можна по схемах побачити, що на ось цьому місці праворуч, отак, біля синенького реле праворуч має бути реле на денні ходові вогні. Тут має бути запобіжник ось цей синенький на денні ходові. І там, де виведені провода, мають бути на ліву праву фару. В даному випадку, так як я трошки поспішаю і не маю як зробити, то береться ось таке комп'ютерне реле, ставиться на штатне місце, де мають бути запобіжники на ліву праву фару, підмикається вхід живлення від запалення, ставиться на штатне місце, там же виведений один контакт на запобіжник, перепрошую за світло, виведений один контакт на запобіжник живлення денних ходових вогнів, і воно все працює по штатній схемі. Цей блок релей не розбирається, як бачите, його можна відкрити і провести провода. І все, далі вішаємо лампочку і все працює.
Так само можна і противотуманки робити, але там потрібно міняти важіль, який стоїть в салоні, бо саме він вмикає світло, скажімо так. От, тому, друзі, сьогодні моє коротеньке відео таке закінчується. Сподіваюсь, комусь щось корисне я підказав. Ліф — це взагалі така машинка, яка може, ну, багато чого залишити в собі для доробки, скажімо так. Тому, друзі, на цьому в мене все. Дякую вам за увагу. Пишіть коментарі, що ви хочете побачити про конструктор, бо я ще, ну, скажімо так, тиждень-два точно буду знімати. Тому час ще є, скажіть, що вас цікавить, бо інформації на нього дуже багато. Все, чекаю ваших коментарів, перепрошую, до нових зустрічей. Гарного всім дня, вечора, ночі. Бувайте!